Другий день вишиванкового фестивалю починає своє дійство.
Приблизно якою суті, що люди стають в вишиванковий ланцюг.
Тут буде розташована перша людина у вишиванковому ланцюгу.
І ми рахуємо кількість людей. В минулому році було вже встановлено рекорд. В цьому році, я впевнений, ми цей рекорд поб'ємо.
І ми також будемо допомагати їм у цьому.
Все буде класно, це дружність, це святковий настрій, це День незалежності.
Як ви гадаєте, скільки людей буде цього року у ланцюгу?
Давайте я буду планувати, що буде 1000.
1095.
900.
760 людей.
777. Мабуть, 700 точно.
Десь 1000 людей.
638.
750.
Скільки ти сказав? Кількість людей у ланцюзі вже пораховано, і зараз ми дізнаємося точну цифру. Йдемо на зустріч до них.
Новий рекорд України – 852 людини у вишиванковому ланцюзі.
Ось ми бачимо, всі радіють. Будете патріотично виховувати?
А якщо це буде дійсно якийсь патріотизм, патріотизм свого міста, патріотизм своєї землі, то так.
І зараз ми побили попередній рекорд майже на 300 людей.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Зачитую. Корнієнко В'ячеслав. Є, я бачу, що це дуже хлопець. Ми запросимо на цю сцену ще людину, яка спеціально приїхала в Україну для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, громадянина США. І у нас буде міжконтинентальне змагання. Тумбаєв Олег.
Закончивший торговый техникум, технология приготовления пищи, опыт есть.
Гедзюк Артем Сергійович. Він, мабуть, не їв ще з вчора і все. Увага! Пішли! Підтримуємо ваших кандидатів! Ціла команда. В нього також невелика.
Зараз ми запитаємо, як себе почуває переможець конкурсу по поїданню вареників.
Ну, значит, ну, чувствую себя как? Нормально, хорошо, это самое. Фестиваль, в общем-то, классный, отличный. В общем, главное что? Главное не победа, а главное участие.
Головне не перемога, головне шара. Це останнє, що відповів нам переможець. Головне шара. Всіх людей пораховано, рекорд встановлено, гімн відспівано, і зараз ми йдемо дивитися, що нового з'явилося на нашому ярмарку.
Як хочеться просто знайти свої сни навесні, як хочеться просто піти по землі, по росі, хай пишуться твої рядки, рядки, рядки в зошиті осені, ти свою дорогу знайди, знайди, знайди і мене забери. Полетим за моря, кинем там якоря, за морями поля, твоя земля, моя земля.